Тубероза у всіх її проявах. Перший Lattafa – це вершкова лактонна тубероза, дуже повітряний і дуже жіночний аромат. Друге – це класичний аромат у стилі Шанель, це Chanel Gabrielle, і це класична тубероза. Трішки фруктова, трішки пачулієва, саме от шанелівська тубероза. Дуже люблю влітку та восени. Далі в нас настирна тубероза, це аромат у стилі Kilian Good Girl, але це ще настирніша тубероза. Якщо вам не вистачає в Kilian, то спробуйте Wild Python. Це саме от така настирна тубероза. Далі в нас бананова тубероза, і це Vilhelm Parfumerie Moon Carnival. Це реально бананова тубероза. Я не знаю, в нотах немає банану, але він тут явно відчутний. Дуже крутий аромат. Ну і, звісно, тубероза туберозна – це Diptyque Duson. Обожнюю просто. Це все про туберозу.